В житті кожного поважаючого себе Brawl Stars настає момент у житті, коли потрібно обирати. Сьогодні ми поговоримо з приводу того, який скін обрати за блінги. Після цього відео в тебе більше ніколи не буде проблем з вибором скіну. Відразу скажу, що відео не буде топу скінів, які треба купувати. Ні. Тут тільки поради, які допоможуть вам обрати скін. Перед початком відео сідайте зручніше, заварюйте смаколики, беріть смачний чай, ну а я починаю мовити. Починаємо з того, які скіни взагалі можна купити. В даному випадку ми обираємо скіни за блінги, тому обираємо серед рідких, надрідких та епічних скінів. Рідкі коштують 1000 блінгів, надрідкі 2750 блінгів, а епічні скіни 5000 блінгів. Що являє собою рідкий скін? По факту, це просто перекрас звичайного скіна, але в деяких випадках також змінена модель скіна. А ще рідкіснішим в скіна є свій унікальний пін, причому анімований. Рідкі скіни вам не раджу купувати, бо вони того не варті. Звичайно, іноді для урізноманітнення ігрового процесу можна взяти скін за 1000 блінгів, наприклад, коли у brawler є тільки один рідкий скін, а ви на ньому збираєтеся апати титул. Тому, якщо ви просто хочете витратити блінги, тоді краще стримайтесь, або в крайньому випадку можете купити якийсь пін, але точно не скін. Ось надрідкі скіни — це вже цікавіше. Тут вже змінено ще й ефекти та, можливо, анімація. Звичайно, є скіни за 2750 блінгів, у котрих характеристики як у рідкого скіна. Такі скіни, навіть якщо сильно хочеться, категорично не раджу купувати. Street Max – велике виключення. Зазвичай до надрідких скінів йде пін, але іконка тільки за окрему доплату. Ще є епічні скіни. Цих скінів дуже багато, та вони дуже красиві. Але і ціна відповідна, аж цілих 5000 блінгів. Тут вже окрім всього, що було в рідких та надрідких скінах, також є іконка. Та є скіни, у яких навіть змінений голос, наприклад, як у злого Джина або у Стража Ріко. І навіть тут не обійшлося без поганих скінів, таких як Нічна відьма Мортіс тощо. Все ж таки, коли ми розібралися, що більше всього варто купувати скіни за 2750 блінгів та 5000 блінгів. Давайте тепер поговоримо, як обрати той самий скін, який ви купите. Але дуже важлива умова: щоб обрати скін, вам обов'язково потрібно підписатися на мій телеграм-канал, бо там дуже багато цікавих постів, опитувань та багато чого іншого. Посилання в описі. Ну а я продовжую. Спробуйте придивитися до персонажа, за якого ви часто граєте. Вам подобається за нього грати, або, можливо, ви збираєтеся на ньому апати титул. Це дуже легкий спосіб обрати скін. Але якщо на brawler є декілька зволікаючих скінів, подивіться, що у того чи іншого скіна є.
Наприклад, ви хотіли купити скін на Динамайка, та ви не можете обрати який скін кращий. Всі красиві, але якщо дивитися по характеристикам, тоді кращим буде Тенгу Майк, тому що в нього змінена текстурка, модель, анімація, ефекти, є свій пін та своя іконка. А візьмемо того самого ПСЖ Майка, котрий колись можна було отримати абсолютно безкоштовно. Чи вигідно купувати старий, безкоштовний скін, без піна та іконки, на який ви купили приблизно півроку? Я впевнений, що ні. Ще, доволі очевидно, але все ж таки порада, зайдіть у тренувальну печеру або в бій з ботами та протестіть скін там. Бо, звичайно, обирати скін тільки по зовнішньому вигляду також неправильно. Не забувайте про існування каталогу, зайдіть в нього та розділ з надрідкими або епічними скінами. Та спробуйте методом виключення знайти скін, який вам подобається. Але якщо все ж таки залишилося декілька скінів, зайдіть на персонажа, на котрого скін, та подивіться, може, у вас вже є скін у цього персонажа, або ви хочете купити набагато кращий скін пізніше. Пошукайте причини, чому цей скін ви купите зараз, або навпаки пізніше. Зробіть список скінів, які ви хочете, та поставте їх в тій послідовності, за якою ви будете їх купувати. Тим самим ви приберете проблеми з купівлею скінів. Раз в 2 місяці виходить Brawl Talk. Так ось, якщо ви вже знаєте, що Brawl Talk буде через 2-3 дні, почекайте до Brawl Talk. Подивіться його. Можливо, там будуть скіни, які вам дуже сильно сподобаються. Або як сталося зі мною. Я за день до новини, що Снігурочка Амбер стане легендарним скіном, купив Коралбель. Безумовно, я не жалкую, що купив саме цей скін, але можливо, якщо б я про це знав, тоді я купив би той скін. Ну і ще одна порада. Беріть той скін, який вам подобається, і хочеться його купити. Це я сказав, тому що не завжди потрібно слідкувати моїм порадам. Ще півроку тому я купив повара Майка та не пожалкував ще й досі. Я не зважав на те, що є Тенгу Майк, не зважав, що цей повар за місяць до того, як я його купив, продавався за 40 гемів. Я купив той скін, який мені сподобався, і тоді на нього не було навіть іконки. Я це до того, що якщо вам подобається нічна відьма Мортіс більше, аніж хокеїст Мортіс, я вас не змушу купувати та обирати найвигідніші скіни. Все залежить від вас та ваших бажань. Ну а на цьому в мене все. Всім вдячний за перегляд. Щиро сподіваюся, що я вам допоміг. Бажаю всім гарного, тихого дня. До зустрічі!